Які історії пов'язані з легендарною щукою, де шукати місце сили та які міфи варто знати про Кременчук? Відповіді на ці запитання цієї суботи дізналися учасники родинного квесту «Легенди Кременчука», який влаштували волонтери молодіжного парламенту та учасники програми «Кременчуцька академія волонтерства». Участь у заході взяли 11 команд.
Ми разом з волонтерами, які приймають участь у програмі Кременчуцька академія волонтерства, вирішили зробити такий родинний квест для кременчужан і не тільки для кременчужан, а ті, хто приїхали до нас, щоб вони познайомилися з історіями, з легендами нашого міста. Організаторами цього квесту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцька міська влада, волонтери Кременчуцької академії волонтерства, а також Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Команди виконували завдання, отримували підказки, тим самим вивчали давню історію міста та його легенди.
Давайте. Яка пісня?
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
На старт, увага, руш!
Команда «Брат і сестра» активно включились у квест. Дмитро, капітан команди, розповів, чому вони вирішили взяти участь у змаганні та подякував організаторам за можливість весело провести вихідний день.
Суботній вечір, точніше день, треба чимось себе зайняти, вже тепло, не хочеться сидіти вдома, тому вирішили підчерпнути для себе нові історії, послухати про легенди Кременчука і віримо дійсно в перемогу. Дякуємо організаторам за таку можливість, коли родини можуть приєднатися, дізнатися щось нове і отримати від цього задоволення.
Валентин разом з донькою та сином також долучилися до ігрової суботи. Ольга, дізнавшись про квест, вирішила, що це гарна перспектива для веселощів. А Валентин хотів дізнатися більше про місто, в якому зараз мешкає.
Ми знайшли квест разом з сім'єю наших знайомих та вирішили, чому не спробувати та не перевірити свої якісь знання.
Не так давно проживаємо в Кременчузі і хочемо пізнати його більш детальніше, і ці дивовижні міста, де раніше, мабуть, і не були. Для цього ж хочемо пройтись по цьому. А так, і для себе, щоб знати дещо, якщо свободну годину,
дізнатися чогось нового та інтересного.
Найменший член родини Владислав, хоч палко бажав перемогти, все ж більше радів саме участі у квесті.
Ну, не перемогти, але хоча б поучаствувати та щоб дізнатися щось нового.
Знаєте, зі словом.
А ще слава Україні!
Наприкінці квесту переможці отримали чудові подарунки від молодіжного парламенту Кременчука.
Перше місце У квесті отримує команда Кицькін дім. Оплески!
Дякую вам.
Так, вітаємо вам диплом повісити. І ще вам корисно проводити час. І солодощі, да.
Родинний квест «Легенди Кременчука» не просто розважив сім'ї у важкий для кожного з нас час. Він об'єднав людей разом, зміцнив родинні почуття та показав, який прекрасний та містичний наш рідний Кременчук. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.